Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це мультипіч фірми Tefal, серія Easy Fry and Grill Classic. Вона йде як два в одній. Це модель, як ви можете побачити, EY5011815 потужністю 1550 Вт темного кольору. Давайте ми її відкриємо. Також на коробці ви можете побачити, які страви можна з нею готувати. Звісно, страв набагато більше. Це ви вже зможете подивитися для себе, знайти в інтернеті. Ось така мультипіч. Зараз ми її будемо відкривати. Коробка містить ручку, тому її досить зручно транспортувати. Одразу в комплекті ми бачимо інструкцію, багато мов, тому ви зможете почитати та розібратися. Тут також як саме готувати страви. Є ось така інструкція. Є ще ось така інструкція. Тобто ви зможете розібратися, що і як готується. Тут є невеличка таблиця, де вказано вагу, яку треба готувати, та скільки приблизно по хвилинах її треба готувати, і на якій температурі. Так само і тут. В комплекті також йде решітка. Вона по дотику з тефлоновим покриттям, вона містить гуму, щоб не дряпати кейс, в який вставляється. Зараз я вам його покажу. Пінопластові тримачі, кабель живлення. Ось сама мультипіч. Коробку можна відкладати, там більше нічого немає. Мультипіч повністю запакована. Вона містить пакет та багато захисних елементів. Вони всі відклеюються. Верхівка йде світла. Тут є регулювання температури від 80 до 200 градусів. Також є таймер, він налаштовується досить легко від 10 до 60 хвилин. Отака ручка йде, теж біла. Як ви бачите, сама мультипіч йде темного кольору. Позаду є отвір для виходу гарячого повітря. Тут є позначка, що це гаряче повітря. Знизу є ще одне її маркування.
Ось її кейс, куди ви будете розміщувати ваші страви, які ви готуєте. І ось у цей кейс вставляється ось ця решітка. Ось таким от чином. Все. І за рахунок гуми вона не дряпає сам кейс. І потім так само можна її виймати. Кейс вставляється та ось так робиться. І він не випадає. Там йдуть тримачі. І тут знову ж таки ще є написи, що і скільки готувати. І головне, на якій температурі. Ось така мультипіч куплялась в магазині MOYO. Має вона 2 роки гарантії. Зберігайте обов'язково гарантійний талон або чек, якщо ви купляєте її саме в магазині. Тому що це було доставлено з кур'єром, і вони завжди кладуть гарантійний талон. Якщо його немає, звертайтесь в магазин. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, обов'язково задавайте в коментарях.